Хто повірив звістці цій спасенній? І над ким рамено Бог відкрив, народився у тиші блаженій, цар-царів. Він світ цей полюбив, щоби бути у житті моєму першим, найдорожчим, головним. Крик його під небом Віфлеєму став нам подарунком неземним. Вдавнину я помислом вернуся. Непомітний двір, убогий хлів. Там знайшлося місце для Ісуса, чути співи ангельські з полів, на соломі немовля дрімає, пахне небом, але Він долі несолодкої зазнає всіх її вибагливих сторін. Поки малюку спокійно спиться, не питай, що може це маля, промайне так швидко років з тридцять, проведе. Крізь труднощі життя. Вогник той, що догорає, не погасить він. Христос такий зігнуте стебло не доламає, бо болить у ньому біль людський. Те, який він лікар, жінка в кровотечі, хай розкаже. Сухорукий руки хай покаже, скільки їх ним зцілених людей. Те, як він у милості прощає, не згадавши зроблених гріхів. Грішний цей Петро, апостол знає, багатьох відвішних мук відвів. Є в Ісусі сила Воскресіння, розповість про силу ту Яір і доповнить це вдував наїні, свідченню, ти лазаре повір. Про Христа, Його благословіння невдорослих запитаю в дітей, тільки співчуття і лиш терпіння проявляв достомлених людей. Він лишив у небі славу неба всю красу, вінець, хваління спів і прийшов до мене і до тебе, щоб ми збагатились, він збіднів. Хоч сьогодні крихітним дрімає, гесіманський сад теж тихо спить, певно, не підозрює і не знає, через років тридцять в боротьбі припаде Христос в своїй моліні плакати там гірко буде знов. Вистраждає наше Він спасіння. Небо нам поверне, проливши кров. Ти повір сьогодні дивній звісті, що Христос не просто це дитя. Він знайде в душі для нього місце, зміниться навіки майбуття. Це не просто хлопчик, це Месія. В ньому лиш від небезпек покров. В яслях народилася надія, в яслях народилася любов.